Отже, дівчата, у багатьох був запит на організацію ефіра про гранти, і я зараз приїхала якраз у дитячий центр, який відкритий на грантові кошти. Центр «Жасмінка» в Бучі. І дуже швиденький огляд. Ось така чудова приймальня. Садочок тільки відкрився. На грантові кошти від «Дія гранту». І ми домовилися з власницею, спікером Жанною Шинкарьовою, що вона проведе для нас ефірчик на цю тему, як організувати такий чудовий простір. Ще багато меблів в дорозі. Неймовірний такий куточок усамітнення, де хочеться самій усамітнитися. Ну і, відповідно, маленькі такі, дивіться, які кльові, кльова яка зона дитяча. Отже, чудовий простір «Жасмінка», відкритий в місті Буча у чудової власниці нашого спікера Жанни Шинкарьової. Сподіваємося, що вона радо поділиться, да, Жанна, знаннями і досвідом по відкриттю дитячих центрів, садочків на грантові кошти і не тільки. Тому чекайте наступні анонси.